Так, привіт, друзяки. Давайте, ну, ми сьогодні, певно, що забацаємо такий відосик, добірочку робіт за день. У мене якраз сьогодні такої всякої там мілочовки зібралось. Такий ескізик у нас, так. Що треба? Треба витримати оту довжину 50 мм і 35 мм різьби ось такої мені дали для примірки. І тут на довжину 30 мм отакої різьби. І зробити лиски під ключ. Давайте почнемо з цього. Несли отакого типа ломика. Так. Я вже з нього відпанахав кусочок собі, отаке ржавеньке, ну, як всі обожають, знаєте, взяти і присунути. Знаєте, щось останнім часом мені так лінь займатися тою токаркою. От не знаю, чого так. Ну, щось є, коротше, таке діло. Так, протягуємо по кругу.
Так, ну і все. Перша одненька суперпрецизійна деталь готова. Всередину. То на якийсь обратний молоток, я так розумію. Всередину так, туди так. Все, віддаємо людині. Так, наступне. Якась зараза, чи то від коробки передачі, я забув просто. Мені казали, я забув. Значить, що треба? Треба поновити, зробити круглий отвір в тязі і виточити нову отаку от, бачите, зношеного пальчика і з місцем під штопорне кільце таке. Так, технологічний процес в роботі буде виглядати так. Воно запресоване туди. Візьмемо хорошу наставочку і добре по ньому грахнемо, знаєте? Бо як ти його наче виймеш? Опа, пішло. Дивіться, яке файнесеньке. Так, наступне. От такий во шків під зубчатий ремінь. Ну, на авто якесь. Ну, коротше, робота настільки примітивна, що навіть і розказувати немає що. Особливо зараз тако поставлю вас. Просто нічого серйозного, ніякої точності. А <clears throat> ось цю західну таку фаску треба зробити довшу туди. Ну і таку плавнішу, знаєте, плавнішу і довшу. Отакий о різець. Саморобний я виточив із шестигранника був, фрезернув. Тут проточив болтик, просверлив дві дирочки і напільничком пропиляв квадратика. І тепер отакі о пластиночки загострюєш як хочеш. Треба під розточний, треба під різьбовий. Ну, коротше, отаке во. Халтурка, але пойдет. Не треба паяти, зламалося, викинув, взяв. Що, така робота, як то говориться, для мене одною лівою. Зараз забацаємо, бо в правій тримаю телефон. Так, добре. І зараз тільки обороти збавимо, бо дуже вібрація.
Чесно, я не знаю, на що воно оце робиться. Та й не дуже цікавлюсь, не дуже я й хочу знати. Трошки зараз ще поверну, зроблю ще тупіший вугол. Моє діло, знаєте, зробити, а не задавати питання. Ага, впирається болтиком всередині. Трошечки треба підвести вугол, поміняти. Моє діло, як то говориться, не питати, а робити. Сказали зробити, взяв, зробив і крапка, і забув. Отак от. Опа. Ну, така от деталюшка. Кажу, на що воно? Чесно, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть в коментах. Так, далі робимо тако. Розгортка на 9, тут отвір був на 8. Ага, сало. Сало то дуже потрібна річ в гаражі. Воно ним і різьбу мажеш, коли ріжеш, якусь розверточку, якесь ще щось. Ого, тверденьке. Не пойдет, будемо щось друге думати. Так, дубль 2. Старе сверло R18. Я так ним менше роблю. Воно має хорошу твердість. Ні, нічого не буде. Хоча напільничок тако. А, головка закалена. Я пробував тіло, його стругає. А головка закалена. Ого, проблеми. Так, ще одна робота. Тріщина пішла була прямо під гніздо. Розфрезерував, поки що не бачу її більше. Але бачите, наскільки глибоко приходиться продирати. Глибину більше сантиметра. Зараз зніму її з станка, розігрію і подивимось, чи тріщина ще залишилася. Так, розігрів вже головку так достатньо солідно. І тріщини немає. Вона тут по центрі якраз була прорізана, не видно ніде. Значить, що, вирізав повністю її, так? Ну, ще плюс зараз я буду варити, я буду маску бачити. Воно буває таке, що навіть якщо дуже мелка залишається, то сварочна дуга її виявляє. Так, пройшовся без присадки, і от остатки її по центрі видно. Але це вже саме-саме закінчення. Ну, кажу з досвіду, бо робив вже то разів 50. Заплавляю отак от із кореня шва.
Глибокий такий проплав, бо током в 200 ампер гачу його. Проплавляємо глибоко, випалюємо ту гадость, що могла залишитися в порах. Ну, шов чистенький, ви бачите. Все, отако наліпили, заліпили і нехай тепер охолоджується собі. Обкатався по направляючій настільки точно, що, бачите, он того, де не провар знизу. Я зробив ще, додав пару сотих, бо все-таки то вже варений метал, але бачите, якраз до нього дійшло. Ну, обкатано отлично. Все, можна ставити гніздо, тільки зараз трошечки ще насадочкою підітру, отаку площадочку зроблю, це вже вручну. І можна поставити гніздо і тоді вже шліфувати голову. Так, гніздо заморозив. Мій технолог сказав, що то так робити файно і правильно. Натяг дві десятки, ручка гадка мішає, воно вже вперлося. І все, воно там. І дивіться, як файненько. Опа. Угу, так просто достати. Бачите, нічого не задерло, нічого не вилізло. По охолодженню. Я для себе, чесно, відкрив сам такий секрет. Як зробив, як роблю я. Я спочатку хотів купити той сосуд Дюара, так, на жидкий азот. А потім <laughs> одного разу випадково в мене була така історія, вуглекислотний балон. Мені отам всередині отака різьба є, знаєте, з квадратиком, що зажимає. Воно було заклинило. І був повний балон газу, коротше. І я вже пробував і так, і сяк виняти, і, коротше, просто не мав як залізти, взяв це, я його відкрутив, а воно мені, коротше, забило. І я взяв сверлом, щоб його просверлити, так? Ну, просверлити трошки, щоб вийшов той газ. Я його просверлив, воно, коротше, як фахнуло. І прям я що <clears throat> думав собі зробити? Ну, я накрутив заглушку, так, і думаю, просверлю, поки воно буде сіфонити, я накручу редуктора. Ну, тиск тут сумасшедший, я редуктора не зміг накрутити і просто замітив, що в рукавиці мені обмерзають. Просто замерзає і все. І там виходить точно те ж саме, що з пропановим балоном. Він, коли виходить газ, дуже намерзає, так? А вуглекислота ще більше. І от я собі так знімаю редуктора, взяв гніздо напротив, прямо без редуктора, включив на нього, подуло тим газом, воно замерзає прямо, ну, блін, за пару секунд.
Замерзає, воно зжимається, я його туди чик, не треба гріти головку і нічого. От, і сидить, знаєте, то вже провірено роками. Вже тих головок декілька десятків я зробив отак, і ще жоден раз ніхто не приходив і не казав, що щось вилетіло чи щось тому подібне. Головне, хороша західна фаска, хороший натяг, добре остудити, хороший удар, і воно там. Так, далі обдеремо сварку, щоб менше на шліфовці було мучитись. І зараз чухнемо її каменем, і буде гарненько. Так, шліфанув ту ГБЦ хлопаком. Бачите, тут навіть і сліду не помітиш, де воно варене. Отако хлопці собі тільки бормашинкою доберуть. Я там, коли ставив сідло, прорізав дві фаски, одну так, ну, знаєте, посередині, щоб бугорок був, і легенько пастою взяв і тернув клапана чуть-чуть. От посередині гарненько йде така, бачите, не широка полоска, а якраз в тому місці, де отой буртик, коротше. Так що така от робота тут, з цим на сьогодні хватить.